Привіт! З вами Арт-майстерня, і сьогодні пропоную зробити цікавий та нескладний оберіг або сувенір. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, олівець, два аркуші фоамірану, в мене синій та жовтий, або можна їх замінити фетром. Також використовуємо клей. Це може бути як термоклей, силіконовий клей чи будь-який інший, що підходить для таких декоративних робіт. На нашому аркуші робимо простенький ескіз. Подивіться, наша птаха з максимально простих деталей, елементарні лінії і форми. Але це аж ніяк не робить її менш привабливою. Основа – це витягнутий тулуб, трохи розширений до хвостика нашої птахи. І малюємо напівколо, з якого робимо крила. Пропрацьовуємо деталі, витираємо зайві лінії, і наш шаблончик пташки готовий. Вирізаємо нашу птаху. Залишайте в коментарях під відео свою електронну пошту або пишіть відразу на пошту каналу, і я надсилатиму вам готовий трафарет, який ви можете використати і зробити відразу багато таких птахів для моральної підтримки як і наших військових, так і просто своїх знайомих, рідних і близьких. До речі, чи знали ви, що з давніх давен птах посідає почесне місце в українській символіці? А ми продовжуємо і обводимо нашого птаха та вирізаємо на фоамірані. За основу я взяла синій колір. У наших предків Новий рік починався навесні з прильотом птахів, коли пробуджувалася і оновлювалась природа, оживала матінка земля. Вони вважали, що весну на своїх крилах приносять птахи. В українських колядках часто зображується світове древо або древо життя, на верхівці якого сидить птах або два чи три птахи. Птах пірнає на дно моря й виносить із води золотий пісок, з нього й постає земля, й на ній з'являється життя. А я пропоную вам створити приблизний ескіз, як би ви хотіли прикрасити нашого птаха. Це можуть бути якісь цікаві квіти або геометричний орнамент. Це можуть бути якісь особливі символи, яким ви надаєте певного значення. Що б ви не хотіли зобразити на нашому птасі, пам'ятайте головне. Якщо ви створюєте оберіг для людини, наповнюйте його позитивними думками. Вірте у краще й добре, створюючи його. Отже, тепер деякі елементи зі свого ескізу я окремо вирізаю.
Не робіть складних елементів. Навіть прості геометричні форми зроблять птаху цікавою і зроблять для неї цікавий блакитно-жовтий патріотичний окрас. Звісно, у кожної птахи є своє символічне значення. То нехай наша птаха буде символом віри, сили, свободи. Нехай на своїх крилах ці птахи принесуть і в наш край таку довгоочікувану весну. Тож, друзі, далі ми з вами з жовтого яскравого фоамірану або фетру вирізаємо деякі елементи, які допоможуть нам прикрасити нашу птаху. Я не буду точно повторювати свій ескіз, він був приблизним. Зараз, повирізаючи всі елементи, я подивлюсь, як вони лягають, скільки є місця, щось приберу, чогось додам. Кожен з нас наповнює свій виріб своїми сенсами. Ну і аби мати якусь можливість закріпити нашого птаха, наприклад, прикріпити на рюкзак чи на одяг, ми додамо йому кріплення у вигляді булавочки. Краще трималося, рекомендую закріпити маленьким шматочком фоамірану. І от наш виріб і готовий. Дякую, що залишаєтесь з нами. До нових зустрічей!